Слава Україні, другий механізований. Хочемо продемонструвати вам другу частину нашого відео. На першій частині ви побачили, як була знищена техніка ворога. Сама суть і сам сенс другої частини був в тому, що ми коли летіли добивати, якщо не помиляюсь, третій танк, хлопці сказали, що замічена була група піхоти. Всім критикам і хейтерам скажу так, у нас були не осколкові боєприпаси, бо ми летіли нищити техніку. Але враховуючи те, що техніка нікуди би не уїхала б за цю годину, було прийнято рішення знищити ту групу. І скажу так, більше половини групи була просто знищена, навіть звичайними боєприпасами, які йшли не протипіхотні. Лечу, я вже в повітрі взлетіли.
Там їх штук, блядь, 12.
Ох, їбать.
Ну, надію, що щось у нас вийде, блядь.
І наступний це вже це поле, вихід на ціль.
Так, до цілі 3 хвилини. З нашої сторони посадки 100 метрів до бехи. До цього, яка в полі одинока стоїть.
От ця підбита хуйня.
Найдіть, будь ласка, цю БМП, яка одинока в полі стояла.
Вот, бачу групу.
Так, групу підарасів бачив.
Бачу групу.
Все, бачу групу.
Заходжу на групу.
Тише, тише.
Да.
Камеру плавно вниз, лети вперед. Не спіши, все нормально, тихо, не спіши, не спіши.
Не спішу.
Так, хлопці, бачу групу, я над групою. Та це ми,
Це нас чують.
це я над ними, ми над ними, ми над ними. Ще, ще вперед, ще.
Я бачу, бачу, бачу.
Плюс, плюс, бачу, зараз я над ними зависну і скоригую тебе.
Так, потеряв групу. Згубив. Все, есть, бачимо.
Ні, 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 нам.
Давай быстрее, быстрее, быстрее.
Давай, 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 давай.
Вот по цим четверым, які лежать. Камеру по 90 вниз. Вперед, вперед, вперед.
Вперед, іду, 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 вперед.
Одну огонь. Одну огонь.
Є вогонь.
Дві пішло.
Блядь, дві пішло. Нормально. Лечу до нас.
Вправо, стоп, вправо 3 метри. Зберись, воно ще два лежить. Вправо 3, кажу. Назад, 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 назад. Добий цих двох мені, двох добий. Назад.
Оцих?
Назад, вліво, вліво. Да, прям на них добиваємо, блядь, цих. Оце один, який ходить, підарас.
Все, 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 плюс заходжу на них. Оцього доганять.
Доганяємо цього підараса. Ось, о, цих три підараса.
О!
Стоп, бачу ще трьох, бачу ще трьох. Ще не спіши, вліво, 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 вліво.
Вліво, даю вліво, даю вліво.
Ще вліво, ще, ще вліво, ще, ще. З Богом, Аллах, блядь, здохни, тварь. Нам нахуй.
Да! Три впало. Все.
Хлопці, що мог, те зробив.
Дуже дякую.
Це вам дякую, все нормально, у нас общий ворог.
Вообще молодці, пацани. І снайперам нашим теж дякую. Здоров'я погибшим.
Но мені як по відео, то 4 лежить.
Та там, походу, тільки один живий остався, він там.
Два.
Та ні, я вам бачу, що четверо бігає. Ну там уже ви роздивляйтесь собі. То вже вам відео. Все, хлопці.
Блядь.
Гоняли зайца в поле.
Загнали, блядь.
Бля, це крутіше, ніж по підбитій броні хуярить.
Якби це були б осколочні, як ми кинули оті перші, здохли би сразу всі, а так ми кидали, блядь, кумулятивні штаби. Ну, але, блядь, в 2 метрах думаю, що там хтось приземлився по-любому.
У него конкретная контузия им обеспечена.
А ну там вона, блядь, в 2 метрах від них.
Не, ну он же осколок небольшой все равно туда отдаст.
Наштурмувались підараси, блядь. Штурмовики йобані, блядь.
Я думаю, він розстроївся.
Ні, воно ще вверху один ходить, і я бачив три вверх втекло.
Да, он двоє, да, шкандибають такі.
Ну, ми не мали всіх бити, я не вірив в це чудо. Вообще хоч добре догнали, блядь, що ви підсвітили. Але коли от ви підсвітили, я вже їх побачив на висоті, навіть в світі, бляха, охуєнно.
Ну от нарешті спрацював.
Все, хлопці, дякую за роботу, я вже працюю в інтересах своєї, бо треба своїх дітей підтримати. Дякую вам.
Охуєнно.
Да, я понимаю. Ну це вже не штурмовики, блядь. Це вже залупи, блядь.
<laughs> Це, блін, тепер наш дрон штурмовик, блін, пішов.
Я ж тобі казав, Єрихон.
Напіздував. Красавчик.
Ти не дивилась «Железный человек»?
<laughs> Дивилась.
Ну, це ж там це оружие массового возмездия.
Зараз побачимо, куди вони дійдуть, бо